Всім привіт! Доброго ранку. Мене називають Аліна. Як Миколу Вересня називають Миколою. Саме так він каже, мене називають. То я кажу, мене називають Аліна. Я плантаголік вже років 10. Це як збираються анонімні алкоголіки або наркомани. Так я так розумію, що тепер збираються плантаголіки в Ютубі і дивляться ролики один одного і сповідуються перед камерами. Отже, я плантаголік вже років 10, після того, як я зневірилася трошечки у стосунках з людьми, мені стало легше створювати якісь відносини з моїми рослинами. Чи просто з рослинами, краще так. Вони такі саме вредні бувають, як і люди, але все ж таки вони краще, інколи я так думаю. Вони лікують. Отже, зараз сад схожий на примару, наче тут зібралися всі привиди, які тільки можна в білих одежах. Всюди горщики, горщики, горщики. Тепер я ці горщики буду збирати до середини літа, скільки я їх наставила. Ну, воно того варто, тому що вчора навіть я собі сказала: все, досить, ну це неможливо. І тільки я це сказала, подивилась під ноги і побачила, стирчить з землі якийсь жовтий ніс. Настільки яскравий, що я навіть не повірила своїм очам. Думаю, ну що це може бути? Я навіть думала, що це може бути. І потім я згадала, що це хоста Бен Верной. Тільки вона дає таке здивування навесні. От тільки вона дійсно настільки несподівано виходить з землі, такого яскравого кольору. І я знову пішла за горщиком, ще одним горщиком для того, щоб накрити ще й цю хосту. Я думаю, що ви робите те саме і займаєтесь тим самим. Он там у мене всякі простирадла розвішані вздовж паркана. Вони прикривають мою роботу, а саме яку роботу? Тобто поступово я дивлюся, що мені заважає, кому я заважаю, кому погано. І саме в цей час між просипанням бруньок і єврейськими кучками, оцими холодами, саме цей час він гарний для того, щоб навести порядок в саду, тобто пересадити всіх, хто чіпляється за одежу протягом літа, хто страждає від посухи, від сонця, від тіні і так далі. Тобто навести порядок в своїй голові і, відповідно, пересадити рослини в саду. Якщо б я була така розумна, то я б саджала, як дизайнери, все відразу на свої правильні місця. Але я бачу, спілкуючись з ними, що у них є свої вади. Вони, наприклад, не знають навіть назви і про існування таких рослин, які ростуть в садах звичайних аматорів. У них є певна кількість кущів, певна кількість хвойних, і вони оперують саме цими рослинами. А нам треба все скуштувати, все спробувати. Тому у нас отак. От я бачу, що я полінувалася. Перший раз закрила піон, а зараз дивлюсь на нього і бачу, що він повісив свої гілочки. Він замерз, деревовидний піон. Ну, це моя вина. Мені важко було на нього накинути якусь ковдру? Не важко. Але ж я вирішила, що він вистоїть. Ну, отак. Тепер це моя провина. Магнолія пірует, яка розкрила деякі квіти, і ці квіти існували буквально один день, а може декілька годин. А деякі квіти вона не встигла розпустити, може вони потім покажуть себе. Але оці квіти, які вмерли, це вони нам нагадують і мені нагадують про те, що інколи життя проноситься дуже швидко, навіть за декілька годин. І треба встигнути все і насолодитися всім, що тобі дав Бог. Тому не варто витрачати час на якісь погані речі, на якісь смутки і так далі. Ось про що нас, чому нас навчають ці квіти. І тому, коли так холодно і так печально до Пасхи, то я повертаюся додому і дивлюся на свої домашні рослини. Особливо на ті, які я терміново занесла додому, щоб вони там не замерзли на вулиці. Я їх вже винесла, вони постояли трошечки і швиденько перейшли знов додому. Отже, переді мною рослина, яку я ніколи не показувала. Це лептоспермум, він же манука Larouge. Рослина у мене вже роки 3.
Я її купила, вона квітувала, а потім я з нею зробила те, що роблять зі всіма рослинами, які залежні від кислого ґрунту, залежні від тих бактерій, які живуть в кислому ґрунті і так далі, які мають дуже тендітні, тоненькі корінці. І я розрізала ком на 4 частини і розкрила юпочкою, спідничкою знизу. Після такої операції, звісно, рослина довго приходила до тями. При цьому я обрізала всі квіточки, які відквітували. По можливості витягла добрива, які там були в корінні, ну те, що випало. І посадила її в новий ґрунт в свою оранжерею. Ґрунт був без дна, тобто там, де ростуть у мене рододендрони. І вона там приходила до тями 2 роки. Вона виглядала дуже непогано, але просто не цвіла. І ось вона перший раз заквітувала в цьому році. Для неї я купила отакий горщик. Він не перевертається на вулиці, він високий, і вона отак в ньому виглядає і має такий неперевершений вигляд. Така дорога простота, я б сказала, називається цей стиль. Такі прості квіточки, але в цьому їх краса. Саме такі рослини мені подобаються, з такими манюсінькими, такими квітками, які не розривають своїм багатим виглядом навколишнє середовище. Отже, це Манука Larouge. Пишеться вона отак. Може, я неправильно називаю. І ще раз лептоспермум. Що ще цікавого я можу розказати? Минулим літом я почистила коріння у своїх орхідей. І вони віддячили тим, що в цьому році вони не квітують. Але, може, і будуть. Зараз повикидали трошечки, вони пізніше повикидали стрілки.
Ну, подивимось цимбідіуми, як вони себе поведуть. Що ще красиве можна показати? Я була завжди зовсім холодна, скажімо так, до фіалок сенполій. І в минулому році, саме в цей час, в будинку природи випадково купила одну фіалку. Ну, не витримала, дуже вона велику квітку мала. І на моє здивування, рівно рік квітує ця рослина. Я думала, що місяць поквітує і все. І на тому ми розійдемося. Без перерви рік. Як це може бути, я не знаю. Ну, ті, у кого є фіалки, вони, може, і знають. Ну, так з легкої руки купити таку рослину. І тепер хочу показати меланохрізум, який у нього розмір листа. Отак починаємо і поїхали. Велетень. Просто красивий, красивий велетень. Що сказати, кого я куди пересадила? Я викопала 4 кущі широколистої гортензії, великі кущі, і посадила їх всі докупки в суцільну тінь, для того, щоб ціле літо не піклуватися про них. Крім того, я посадила їх в те місце, он там, прямо в курятник, в курник, під паркан. І накрила зараз, притулила простирадло. На них падає вода прямо з труби. Якщо видно, зверху труба з криші стікає вода. То там земля завжди мокра, вогка ціле літо, там суглінок. І от саме в такому місці я планую, щоб у мене сиділи гортензії, для того, щоб я ціле літо не бігала зі шлангом. Чим я ще займалася? Вночі, як водиться, коли обстріли, да? Після них важко заснути відразу. Тому ми починаємо дивитися всякі там ролики в Ютубі, як всі.
Плантаголіки. І я дійшла до ролика жінки, яка розказувала про садові орхідеї, башмачки. І вона розказувала про те, що вона їх вже 4 рази купувала, вони у неї гинули і нічого не виходило. І тоді вона подивилася один ролик, в якому людина розказує, як правильно їх посадити для того, щоб вони росли. І вона каже, ми з чоловіком цілий день копали яму. Коли я почула, що цілий день копали яму під 3 башмачка, то ця тема мене зацікавила, і я знайшла той ролик, який вона подивилася, і для себе зрозуміла, що це дуже коштовна річ. Річ настільки коштовна, я, мабуть, в наступному ролику покажу, скільки я всього туди засипала в ту яму, яку я рила теж цілий день. Яма вище коліна трошечки вийшла під 2 башмака, у мене їх 2. Після ролика на ранок я що зробила перше? Перше я пішла і відкопала свої 2 башмака, які я купила восени. Я зрозуміла, що якось у мене не йде з голландськими башмаками, і я купила у наших колекціонерів українських ті вже адаптовані башмаки, які росли у них в саду. Я їх купила пізньої осені, знаючи, що башмаки можна чіпати тільки восени. Навесні їх пересаджувати не можна, кажуть, тому що результат буде нульовий. В моєму випадку тепер я вже терміново їх буду пересаджувати весною, тому що те, що я побачила, то <laughs> це просто жах. Як вони не згнили за зиму і не вимерзли, я не знаю. Я побачила, що вони дали багато ростків, але і коріння у них нормальне, але земля, в якій вони знаходились, це щось таке, вона перетворилася на просто якийсь липкий ком чорний, в якому коріння не може дихати. Це неможливо. Хоча восени я туди намішала всього, щоб воно було пухке. Я туди поклала листя сухе, так перепріле. Я туди поклала, як мені здавалося, що це правильно, стружку та опілки, ну щось ще, якісь гілочки, і все це злиплося за зиму, перепріло і перетворилося на ком. І я на своєму досвіді побачила, що ті поради, які раніше я використовувала, вони не працюють. І я зрозуміла, переглянувши всі ці відео, я зрозуміла, в чому була помилка і скільки всього треба туди покласти. Отже, я вам відразу кажу, що якщо ви купуєте ципропедіуми, то відразу, якщо ви хочете їх посадити, то ціну ципропедіума треба помножити десь на 4. Це буде ціна тієї ями, яку ви заправляєте під цей башмачок. Отже, треба зробити висновки, чи він вам потрібен в саду, чи ви готові на такі жертви, і після цього діяти. А може просто посадити півники і не брати в голову оцю всю дурню. Як сказав мій чоловік, коли побачив, що я роблю, він каже, а це можна було б не робити? Я сказала, ні, для мене не можна. Він сказав, все, розумію. Отже, саджаємо. Отже, ми поїхали з ним на ринок каміння, на окружну київську. Але і там я не знайшла каміння, вони навіть не знають, що це таке, якийсь відсів, щоб він давав лужну реакцію в ґрунті. Отже, це якийсь вапняний відсів має бути. Плюс цеоліт. Отже, ходили ми ходили, одна єдина жіночка нам підказала, що це є відсів такий зеленого кольору каміння, що це начебто цеоліт. Ну, ми його купили, але це найдешевше, що ми купили в цю яму. Мішок оцього зеленого каміння. І я його насипала аж на саме дно. Отже, це така прелюдія про те, що я буду розказувати далі. Але я це буду розказувати, коли я посаджу вже свої башмачки. І тоді підійду до ями і покажу, і розкажу все детально. Покажу всі етикетки, я зберігла, всього того, що я туди насипала. А поки що тільки отака інтрига. Ну, на цьому, мабуть, все, що я можу розказати сьогодні зранку. Мені дуже жалко мою першу магнолію, яка отаким лахміттям висить, але я їй і вдячна за те, що вона хоч один день віддала нам свої парфуми і показала нам свою красу. Всім пока-пока, пильнуйте свої рослини.